Давайте приготуємо бюджетний том-ям. Правда, я би на вашому місці собі не дуже довіряла, тому що сама готую його вперше.
Отже, майже все, що нам знадобиться, лежить на цьому столі.
А
Тут вариться креветка, і цікаво те, що нам потрібна не так сама креветка, як юшечка з неї. А в неї якраз таки можна додати трохи креветок на ваш смак. Тепер цю юшечку ми відкладаємо, далі я беру імбир, чесник і просто це все тоненько ріжу для зажарки. Тим часом додаю на пательню трохи оливкового масла і просто підігріваю. Першочергово вже на підігріту пательню я додаю імбир та чесник, а потім беру ось такий трикутничок чумак і повністю його вичавлюю туди. Так, рецепт виходить трохи українізований, але набагато дешевший. Після цього беру кокосове молоко і додаю його взагалі на око. Мені здається, що можна знайти і трохи дешевший варіант рослинного молока, хоча це коштує сто гривень. У себе в морозилці я знайшла ще й мідії. Я була дуже здивована і вирішила їх додати, можна також без них. Така сама ситуація, ви не повірите, і з грибами, так що я додала ще й трохи печериць. Мені здається, історично в цей том-ям додавали абсолютно все, що було на кухні, тому що як ще пояснити цю різноманітність інгредієнтів. Тепер додаю пів лимона, але можна і весь. Та і все насправді, рецепт дуже простий. Тепер ми це все перемішуємо, доводимо до кипіння і потім зливаємо в одну ємність з нашою юшкою з креветок. Мій том-ям готовий. Насправді вийшло дуже смачно, набагато смачніше, ніж я думала, що вийде, і навіть смачніше, ніж в деяких закладах. Навіть мама не втрималась і посеред зйомки в мене його забрала.